Вітаю вас. Ви дивитесь «Поліцейську хвилю», програму про розслідування злочинів та резонансні події. У цьому випуску ви дізнаєтесь про таке.
Копитом по морді. Міни, гранатомети та кулемет. Кримінальні війни на Львівщині.
Перший автомобіль був підірваний, було три трупи.
Як кримінальній поліції вдалося швидко розкрити замах на Богдана Копитка?
Такой вот экзотичный молодой человек.
Про що свідчать перші бойові втрати патрульних у Дніпрі?
Это полицейский, который обязан стрелять, уметь стрелять. Качественно и точно.
Чи є місце для теорії змови у справи вбивці поліцейських торнадівця Пугачова?
Сам Пугачов відмовився від дачі показання.
Ворог на прицілі навіть в оголошене перемир`я.
Чем тише, тем чаще диверсионные группы начинают работать.
Невигадані фронтові історії справжніх чоловіків у поліцейському фронті.
Мы выполняем работу полиции, действительно.
Гангстерські розборки в стилі 90-х. Поліція розкрила замах на життя львівського підприємця Богдана Копитка. Майже місяць тому його намагалися вбити. Кілери висадили в повітря фугас, розстріляли джип із кулеметів, вбили трьох його охоронців. Всі перипетії цієї справи у поліцейському резонансі.
Потужний вибух, одразу за ним кулеметна черга. Так запам'яталось 29 серпня на Львівщині. Того ранку дорогу поблизу селища Старе Село кілери перетворили на епіцентр бойових дій. Діаметр воронки, що залишила вибухівка, сягнув 4 метрів.
Вибухівка більше всього була закладена під дорожнє полотно, під асфальт.
Вибухова хвиля відкинула позашляховик до узбіччя. Далі пасажирів зрешетили кулями. Нещасних добивали цинічно і жорстоко, автоматними чергами з близької відстані. Кілери випустили по кортежу 120 куль.
Стріляли не менше, ніж з двох автоматів.
Вибратися зі смертельної пастки вдалося лише одному із пасажирів позашляховика. Троє інших загинули на місці. Всім від 24 до 32 років. На тілі одного із загиблих виявили 24 рани різного характеру, у іншого 36, а ще до десятка куль. Всі загиблі були в однаковому одязі. Хлопці виявились охоронцями відомого львівського бізнесмена Богдана Копитка. Останній входить до п'ятірки найбільших виробників морозива в Україні, відомий бізнесмен і іншими досягненнями.
Предприниматель Богдан Копытко, известный в западных областях Украины по кличке Бодя, Копыта, Доллар.
Кривавий замах на своє життя Богдан Копитко пережив дивом. Подейкують, в останню хвилину бізнесмен чомусь сів не вперше, а останнє авто кортежу.
Перший автомобіль був підірваний.
Було три трупи. І один автомобіль був обстріляний з кулемета із двох автоматів. Третій автомобіль, в якому знаходився якраз наш майбутній потерпілий, як вони вважали злочинці, все-таки з міста події виїхав. Група спланувала свій злочин за 2 місяці до того, як його скоїти.
Масштаби смертельної операції вражали. В лісі, звідки кілери вели обстріл, знайшли гранатомет РПГ-26 із зарядом. Неподалік виявили дві вкопані металеві труби, всередині вибухівка і вражаючі елементи. Такі саморобні пристрої могли забрати більше десятка життів. Ще одна вибухівка була схована під дорожнім полотном.
В зв'язку з прокопуванням ми знайшли ще одні провода. І з додатковим оглядом, із саперами ми знайшли отаку міну, яка не розірвалася.
Замовне вбивство було сплановано до дрібниць. У місцях, де заклали протитанкові міни, виконавці лишили на деревах спеціальні відмітки. Для підриву авто кілери використали фугас. Як діють подібні пристрої, ми продемонструємо. Позашляховик охоронців Богдана Копитка налетів на дві подібні міни. Хто організував цілу бойову операцію? Правоохоронці відпрацьовували і версію помсти, розглядали і специфічну діяльність бізнесмена.
Ми це кваліфікуємо як боротьба кримінальних кланів за вплив і розподіл сфер впливу.
Про неординарну персону Богдана Копитка розповідає відомий львівський журналіст.
Свого часу був судимий, судимість погашена вже давно. Мені здається, за військовий злочин, який він скоїв ще під час служби в армії, по-моєму, групова бійка. Потім був в бригаді кримінального авторитета Завіні, якого знали Завінський Орест Іванович, який загинув в 1994 році. Після того Копитко створив власну групу. Членів його угрупування звинувачували в тому, що там врізки були в нафтопроводи, контрабанда, викрадення автомобілів і так далі.
За свідченнями Миколи Савельєва, з 97-го року Богдан Копитко почав переходити в чистий, легальний бізнес. Хоча з деякими суб'єктами з минулого конфлікти не вщухали. Протягом 27 днів з дня замаху на бізнесмена правоохоронці провели близько 80 експертиз, опитали майже 500 свідків.
На сегодняшний момент задержано 5 человек, 4 из которых исполнителя и пятый заказчик совершения данного преступления.
Операцію затримання злочинної групи проводили одразу в декількох регіонах України – Черкаси, Тернопіль, Львів та Київ.
Очень интересный персонаж, я тоже взял эти фотографии. Это один из четырех задержанных, гражданин Российской Федерации.
Такой вот экзотичный молодой человек, который прибыл и здесь последние 2 года занимается вот такой вольной деятельностью.
У львівському гаражі одного із затриманих виявили цікаві знахідки.
Вилучено арсенали зброї, вибухових пристроїв.
Пістолети, кілька гранат, холодна зброя. Тут і автомати, з яких, ймовірно, і розстрілювали охоронців. Вилучено також протитанкові міни. За даними правоохоронців, замовник злочину пов'язаний із особою Володимира Дідуха, відомого в певних колах під прізвиськом Вова Морда. Нині він став персоною публічною, підтримує бійців АТО. Про кримінальне минуле намагаються не згадувати. Це одне з небагатьох його інтерв'ю.
Вас там, не знаю, поза очі чи там за чутками називають кримінальним авторитетом. Які спрацювали механізми?
Моє минуле не рухайте, в кожного є минуле. Зараз в країні війна.
Подейкують, що конфлікт між Копитом і Мордою триває ще з далеких 90-х. Останній епізод експерти датують серпнем 2012-го. Тоді, на День Незалежності, авто Вови Морди розстріляли невідомі. Водій загинув на місці. Самому бізнесмену і ще одній його наближеній особі вдалося вціліти.
Під час підготовки до цього вбивства був вирахований і вбитий кілер міжнародного класу Біба Марко, наш земляк. Чи ми не знаю, чи можемо гордитися, але це дійсно кілер міжнародного класу, на рахунок якого вважають до 40 до 50 жертв. За однією з інформацій, в машині, власне, Біби знайшли фотографію Гаврилюка. Гаврилюка переконали, що це замовлення виходить від Копитка. Чи це правда, чи це неправда, ми цього знати не можемо, але Гаврилюк в цьому був свято переконаний. Зараз, коли відбулися ці всі події, коли було розкрито вбивство міліції, замовником називають теж Гаврилюка. Це одна і та сама особа.
Як стало відомо, кілери, що взялись ліквідувати Копито, мали отримати за роботу 2 мільйони 600 тисяч гривень, але через провал операції їм передали лише 600 тисяч. Слідчі дії у цій справі й досі тривають.
Мы до сих пор находим и разминируем опасные предметы, а именно радиоуправляемые фугасы, мины, которые преступниками были заложены еще заранее с целью совершения данного преступления.
Наприкінці минулого тижня вилучили черговий вибуховий пристрій. Ось ця бомба в казані – це чиїсь врятовані життя.
Відлуння перших бойових втрат патрульних у Дніпрі. Чи були у копів шанси на життя і чи є місце для теорії змови у справі кілера патрульних екс-торнадівця Пугачова? Дивіться наше поліцейське розслідування.
На цих кадрах з відеореєстраторів колег поліцейських зафіксовано робочі моменти служби патрульних Артема Кутушева та Ольги Макаренко. Ось тут приязне спілкування із городянами на вулицях Дніпра. У цьому епізоді залізна витримка під час якоїсь конфліктної ситуації. Ось тут дохідливі роз'яснення суті порушення мотоциклісту, а це перевірка громадян по розшукових базах у поліцейському планшеті. Ольга Макаренко на цьому відео оплачує порушнику штраф на місці за допомогою банківського терміналу. А тут вимикає відеореєстратор, як і тоді, за кілька хвилин до своєї загибелі. За внутрішніми інструкціями патрульних розмову записує той з двох поліцейських, який і веде бесіду із правопорушником.
Пожалуйста, на секундочку. Стоять, сука, блядь! Стоять, застрелю, блядь! Все, сука! Все. Не трогай, я застрелю его! Брось пистолет, блядь! Брось пистолет, блядь! Я застрелю! Брось пистолет достал, быстро!
Да я не трогаю пистолет.
На пол, блядь! На пол, блядь! На пол, блядь! Быстро, руки за спину!
Подвійне вбивство у Дніпрі патрульних Артема Кутушева та Ольги Макаренко стало першою бойовою втратою нової поліції.
Оля успела мне, она мне позвонила и сказала, что надо им помощь. Она была уже ранена, наверное, в этот момент.
Загалом на місці злочину знайшли 10 стріляних гільз від патронів калібру 9 мм. Маркування восьми з них LCW-12 та LCW-13 співпадають з набоями пістолету Макарова, який і був у підозрюваного Пугачова знаряддям вбивства. Такі ж патрони виявили згодом під час обшуку знайденої машини Пугачова. Власне, його арешт став можливим завдяки справжньому подвигу патрульного Кутушева. Він якимось дивом, вже лежачи на землі у вкрай незручному становищі, зміг вистрілити у свого вбивцю. Той отримав кулю в живіт і, вже тікаючи, забрав пістолет поліцейського. З нього він зробив два постріли по мікроавтобусу водія Тімоніна.
Трасологія показала повністю, що пуля, яку вилучили з тіла Пугачова, це є пуля, випущена з табельної зброї, вистрілена з табельної зброї поліцейського з Кутушова Артема, так і є. Ольга не встигла вистрілити ні разу.
З тіла самого Артема Кутушева вилучили дві 9-міліметрові кулі. Ось вони. Але саму зброю і пістолет Макарова Пугачова, і відібраний їм у вже помираючого Кутушева поліцейський Форд 17 слідство поки що не знайшло. Вбивця встиг їх позбутися, а тепер відмовляється від надання свідчень.
Він не дає зовсім ніяких показів, ви не розумієте. Він не каже, він не він, каже, беріть, доказуйте, це ваше право. Ми зараз проводимо оперативні розшукові заходи про те, щоб все-таки знайти зброю. І в нас нема.
Квартиру, де мешкав Пугачов і звідкіля він пішов за якісь 15 хвилин до початку її штурму поліцейськими спецпризначенцями, зареєстровано було на матір підозрюваного. Саме вона за довіреністю і отримувала замість сина у листопаді 2015 року, через місяць після оголошення того у розшук, його посвідчення учасника бойових дій.
При проведении обыска в данной квартире обнаружены некоторые удостоверения на другие лица, вообще поддельные.
Під його фотографію.
Он обладал, имел возможность и навыки маскировки, обнаружены и поддельные усы, и парики. Так что.
Краска для волос, так.
Тепер слідство перевіряє всі можливі контакти Пугачова у Дніпрі, його служба у добровольчому батальйоні «Шахтарськ», а потім у роті «Торнадо» та скоєні під час неї злочини саме і стали причиною оголошення його у розшук.
Ми працюємо не тільки в відношенні затриманого, ми працюємо ще в відношенні його кола осіб, які з ним могли скоювати злочини або переховувалися з ним. Справа «Торнадо», вона зараз одна із ключових, яка показує ехо війни. І ми розуміємо, так, що у нас буде багато ще питань.
Скоро Нацполіція запропонує МВС, а те, у свою чергу, уряду, а потім і парламенту, цілу низку законодавчих змін, які мають посилити права поліцейських, зокрема у випадках відвертих образ і підстав застосування спецзасобів та зброї.
Изменение, которое я буду требовать, это то, что человек не имел права выйти из машины, это раз. Второе, время задержания. Насколько бы сейчас я была бы непопулярной. Я знаю, что это не понравится очень много людей. Словесное оскорбление полицейских должно быть наказуемо. Это обязательно, потому что это влияет на мотивацию полиции.
Если полицейский остановил машину и говорит: «Руки на руль» или «Предъявите документы», в ответ он слышит: «Не пошел ты, и я не буду там, и ты, и т, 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 и далее по тексту. И вот такие инциденты, как были с этим патрулем, с другими. А он подчиняется. А если не подчиняется, полицейский к нему применяет меры, адекватные закону. В том числе применение электрошокера, в том числе применение огнестрельного оружия.
Після вбивства патрульних у Дніпрі очевидно, що всі внутрішні інструкції та протоколи дій поліцейських під час спілкування та затримання правопорушників зроблять жорсткішими. Війна, що триває вже третій рік, значно криміналізує країну. І справа екс-торнадівця Пугачова та його жертв, патрульних Кутушева та Макаренко, зайве тому підтвердження.
Готов? Внимание!
Далі в нашій програмі найзухваліші та найрезонансніші події та злочини, що сталися на минулому тижні. Про це ми розповімо у нашій традиційній рубриці «Поліцейська хроніка».
Сейчас, секунду, секунду, не спешите. Сейчас я со спины возьму. Полиция с машины! С машины! На землю!
Це оперативне відео затримання 49-річного полтавчанина. Він один із організаторів угруповання, що систематично крало газоконденсат з газогонів, що проходить територію Харківщини та Полтавщини. Задля закриття очей на цей злочин даний громадянин вирішив підкупити керівника одного з управлінь поліції Полтавської області.
Та запропонував йому щомісяця приносити суму у розмірі 100 тисяч гривень, тобто 10 тисяч гривень з кожного незаконного врізання. Полковник поліції, людина добропорядна і добросовісна, з чималим правоохоронним досвідом, цю інформацію одразу повідомив керівництву Національної поліції та Департаменту внутрішньої безпеки.
Оперативники провели спецоперацію і затримали підозрюваного громадянина. У нього вилучили гроші,
57, 58, 59.
а також інші докази його протизаконної діяльності.
В автомобілі затриманого було виявлено мобільні телефони, які він використовував у своїй злочинній діяльності, та карту України із зображенням проходження конденсатопровода.
Нині слідчі поліції встановлюють коло осіб, які можуть бути причетні до злочинного бізнесу. Самого лідера угруповання взяли під варту, йому загрожує 8 років позбавлення волі. На Сумщині оперативники поліції розкрили страшний злочин та заарештували вбивцю. Одного дня до правоохоронних органів надійшло повідомлення.
Звернувся мешканець села Хухра Охтирського району про те, що 17 вересня близько 18 години зникла його співмешканка, яка сама родом з Херсонської області. За даним фактом, Охтирським відділом поліції було порушено кримінальну справу за статтею 115 «Умисне вбивство».
Зниклу жінку розшукували і кінологи поліції, і місцеві, що допомагали дільничним. Невдовзі її тіло з ознаками насильницької смерті виявили у рові сільського цвинтаря.
Оце в цій місцевості вона лежала. Нас не підпустили, сказали, загреблена була вона листям, тоді закидана майже цими бутилками і оцими цвіточками.
Сищики з'ясували, з ким молода жінка бачилася востаннє. Вони затримали чоловіка та допитали його. Він у скоєному зізнався і розповів про мотиви вбивства.
Я прийшов до неї додому.
З бутилкою водки. Сіли, випили. Вона почала, кажу, все, допили, кажу, все, я йду додому. Вона почала мені казати, дай мені на гроші ще на бутилку. Я ті гроші на бутилку не дам. Вона мене в дворі двічі вдарила в плече. Я кажу, отстань від мене, я ти сказав, я тобі нічого не дам. Я со злості повернувся і схватив її за шию. Хотів її напугати, я ж сказав, що тобі нічого не дам. В цьому агресії придавив. Коли трошки очухався, вже все, вона вже лежала, не дихала. Я її спугався, заховав її, возле кладовища там є яричок, присипав її.
Затриманому громадянину оголошено про підозру, його тримають в СІЗО за скоєний злочин. Йому загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі. На війні не без своїх героїв. Мужні воїни служать у спеціальному поліцейському полку спецпризначення Київ. Війна назавжди змінила їх звичайне цивільне життя. Про те, як їм служиться зараз, наш сюжет звідти у рубриці «Поліцейський фронт».
Після запеклих серпневих баталій, що тривали вздовж всієї лінії розмежування, нарешті запанувала відносна тиша. Анонсований бойовиками режим припинення вогню час від часу порушують ось такі провокаційні перестрілки зі стрілецької зброї. Ця відбулася на Промці в промисловій зоні Авдіївки. Захисники Промки констатують, інтенсивність обстрілів й дійсно зменшилась. Терористи перестали використовувати міномети, однак кількість диверсійних груп супротивника в рази збільшилась. Тому хлопці з полку поліції спеціального призначення «Київ», що несуть службу в прифронтовій Авдіївці, щільно тримають руку на пульсі.
Чем тише, тем чаще диверсионные группы начинают работать, естественно, потому что они пользуются этим пока режим перемирия и регулярно оставляют подарки, регулярно какие-то провокационные действия за собой ведут с их стороны. Здесь зеленка, лес, лесополоса. Проконтролировать весь лес, ну, практически нереально. Это если только стать в кольцо и держаться за руки.
Говорячи мовою військових, це сіра зона, непідконтрольна нікому територія. Саме тут, серед покинутих приміщень та густої лісосмуги, терористи роблять засідки, протоптують стежки, аби спробувати зайти в тил українських бійців. Звідси до промислової зони подати рукою. Диверсійні групи противника постійно сюди заходять та ставлять подарунки у вигляді розтяжок нашим військовослужбовцям. Тож, аби прикрити тил нашим десантникам, хлопці з полку «Київ» постійно змушені перевіряти всі дороги, по яких проросійські бойовики можуть сюди зайти. Не так давно під час одного з таких патрулювань постраждав боєць полку «Київ» Артем Ільченко. Хлопець нарвався на ворожу розтяжку, закладену диверсантами. На щастя, поранення виявилося не смертельним. Боєць перебуває у шпиталі, нині його здоров'ю нічого не загрожує.
Там таке по пузу трохи поцарапало, по голові.
Командир групи, в яку входив Артем з позивним «Мирний», пригадує подробиці того нещасного інциденту.
Улица Лермонтова, которая примыкает с этой дороги, она у нас лежит в маршруте патрулирования, поэтому мы здесь, естественно, бываем регулярно. Было это так, получается, неизвестный человек увидел наше транспортное средство и начал скрываться. Естественно, бойцы за ним начали вести наблюдение, и он убежал по направлению вот этой зеленки. Может, он специально спровоцировал, дабы за ним побежали, и, естественно, он уже знал, что здесь будет растяжка.
До речі, боєць Мирний сам корінний житель окупованої Горлівки. Коли розпочалася війна, прийшов добровольцем до полку поліції спецпризначення «Київ». А до початку війни працював в пенітенціарній службі Донецької області, а саме в Горлівській колонії суворого режиму. Про те, що в лавах сепаратистів воює чимало рецидивістів, Мирний знає не з чуток.
За 2 года несения службы в зоне АТО я встречал кучу бывших осужденных, с которыми я сталкивался на гражданке уже и которые освободились уже после оккупации той территории. Естественно, они мне говорили, кто из бывших осужденных или перешел на ту сторону, или уже перешел и погиб с боевиками вместе.
Між позиціями військових низка покинутих приватних будинків, тож поліцейські спецпризначенці регулярно перевіряють підозрілі будинки. Сюди хлопці приїжджають не вперше. Цей має три поверхи і вдало вимощене горище. Саме з нього ворожі коригувальники вогню можуть спостерігати переміщення та перегрупування українських підрозділів.
Сейчас относительное перемирие, но оно соблюдается относительно, и идет война диверсионных групп. Поэтому проверили данную точку. Видно, что следы, как вы видели, были. Кто-то здесь находился.
Хлопці констатують, не завжди всі операції проходять вдало. Боєць з позивним «Хан» пригадує, як під час однієї з зачисток околиць Авдіївки ворожі диверсанти раптом відкрили по ним вогонь, а потім зникли в зеленці.
Здесь у нас бывает даже на зачистках прямые столкновения с врагом. Пока идет перемирие, мы выполняем работу полиции, действительно. То есть мы стоим на блокпостах, у нас охрана громадского порядка в городе, нас все знают.
К нам уважительно, кстати, относятся. Больше есть времени с теми ребятами, которые из других подразделений, есть сейчас больше времени с ними общаться.
Тож саме під час перемир'я у поліцейських збільшується обсяг робіт. Місцеві, які покинули свої оселі, коли йшли інтенсивні бойові дії, зараз повертаються додому. Поліцейські ретельно перевіряють документи та автівки, аби під виглядом цивільного не зайшов ворог.
Ну, естественно, то, что я местный, оно очень помогает, и моя команда, и, ну, те ребята, которые несут со мной службу, они прислушиваются ко мне в отношении, причастен этот человек к конфликту, либо не причастен, воюет он с той стороны, не воюет, потому что они ну, знают, что я знаю немножко больше их, так как я с той территории. Помогает это мне лично, потому что я знаю, как они ведут свой диалог и пытаются уйти от каких-то ответов. Естественно, я это вижу, и мне это помогает.
Більшість бійців полку поліції спецпризначення «Київ» – добровольці, здобули бойовий досвід в Мар'їнці та Красногорівці. Хан до війни був кухарем, та за 2 роки, що провів на фронті, повністю змінив професію. Для себе він твердо вирішив продовжити службу в поліції.
Я дальше буду служить. Я в этом году поступил в Академию МВС.
Ты дальше свяжешь свою жизнь
Да. Я не вижу себя уже гражданским человеком.
Припинення вогню, яке було запропоноване бойовиками, свідчить про одне – їх ресурси вичерпані. У той же час Кремль, який був головним постачальником зброї та техніки до самопроголошених республік, не квапиться постачати її бойовикам. І лише тоді, коли прийде черговий гуманітарний конвой з Росії, бойовики можуть розпочати чергові обстріли.
Ви дивилися «Поліцейську хвилю», програму про розслідування злочинів та резонансні події. Зустрінемося за тиждень.